Привіт.
Привіт.
Ти звідки?
З України.
А я з Криму. З Росії.
Ну, бач, як добре, і ти з України.
З Росії. Я з Росії.
Ні.
Ти що, глухий?
Ні.
Ні, не глухий?
Ти що, погано в школі вчився? Що не знаєш, що Крим — це Україна?
Ні, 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 ні.
Ти коли школу закінчував?
Послухай. Послухай.
На що слухати?
У мене мати, послухай, у мене у мати метрика на двох язиках.
Ну, і що з того? Ну і що, що в твоєї мати метрика на двох мовах?
Послухай, послухай, на яких питання? На яких?
Ну, певно, німецька і українська. <laughs> Ну, це дивлячись на твій вік, в тебе, певно, мати була в окупації, певно, при німцях.
Она родилась в 1937 году.
А, в 37-му році, так. А де вона народилась?
У Крыму.
У Криму народилась? Та ти що?
Да.
Яке щастя. А в якому місті Криму народилась?
Метрика. Метрика на двух языках.
Так.
На каких? На каких?
Ну, звідки я можу знати? Певно, татарський, грецький.
Питання. Питання.
Я там знаю, який фельдшер підписував метрику твоїй мамі.
О, о.
Слухай, ти, нещастя.
Послухай, послухай, у Пантикапея. Вона родилась у Пантикапеї.
Паді Копєє, це прекрасно. Шкода, що не в Оленьї.
Так, це Греція, Греція.
От якби ти народився в Оленьї, знаєш, це було б набагато краще.
Що ти пив? Що ти пив?
Я от водичку, от така чудова наша українська.
Брешеш, брешеш.
Вода питна артезіанська. <laughs>
Брешеш.
Ну так що там було написано в метриці?
Два языка. Крымско-татарская и русская.
Ну, і що з того?
Що з того? Україна тут так і боком пройшла.
Україна там не проходила боком, Україна туди зайшла і вже там є.
Та немає цю Україну, немає там, не було її.
Є там Україна.
Чуєш?
От тебе ж Україна виростила, вигодувала, освіту дала, навчила тебе читати, писати.
Яка Україна? Кого? Та ну, та ти що?
Та ж та ти що?
Та ти що? Да хай Бог милує.
Що Бог?
Бог милує оцю Україну.
Та Бог то в Україні то Бог милує. На Росії Бога нема, на Росії Бога розстріляли.
Да ні, мене Бог милує. Мене Бог милує.
На Росії самі чорти лишились. І ти ж старий.
Питання, є питання.
Ну, кажи.
Є питання.
Давай, давай своє дурацьке запитання.
В 1901 году сколько было в Украине жителей?
В якому? В якому?
52 миллиона, да?
В якому?
52.
1950, 1900, ты мне сбил с мысли.
Та я ти слухай, що ти робиться?
В 1992 году.
Як тебе ж можна тебе збити?
Послухай, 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 послухай.
В якому році?
В 1992 году.
Ну. Ну, можливо.
Сколько жителей было в Украине?
Так, то що?
Сколько? 52 миллиона, да?
Ну, на які дані ти опираєшся? І яких даних?
А зараз, а зараз, а зараз, а зараз, будь ласка.
А на Росії зараз скільки там? Вже дивишся ті кадри, там вже взагалі нікого нема.
Да. Да и у всех ебали.
Один Лаос воює за тих Ємелій.
А у всех, блядь, защищай неньку.
А чого ти розмотюкала?
Да.
Чого ти підгорів? Слухай. Чого ти розмотюкався?
Ты неньку защищай.
Ти так старша людина ніби, слухай. Вже мав би мати якусь культуру виховання, як розмовляти з людьми.
Что-что? Да я старий, будь ласка.
Ну, то я бачу, що ти
Будь ласка.
Що тобі, будь ласка?
В окоп, в окоп, треба в окоп.
По п'ятницях я тобі подаю. Іди до Путіна, протягни свої копита, попроси добавку до пенсії.
<laughs>
Тю. <laughs> А ти не.
Давай в окоп.
Ти точно не з Оленії?
Що ти кажеш?
Ти не з Архангельської області, не з Оленії, ні?
Ні-ні.
Ні, шкода. Слухай, слухай.
Я Сахалину, Сахалину, Сахалину.
Да, Сахалину, да. Слухай, як тобі от план павутиння?
Який?
Павутиння. Чув сьогодні, як чудово спрацювали? Горить, палають літаки по всій Росії.
Послухай, послухай, будь ласка. Это террористы.
Да.
Это террористы.
Це терористи.
Ну, вы получите ответку.
Значить, знищувати військові літаки — це тероризм, да?
Не-не-не, подорвали вы же, подорвали там поезда.
А стріляти по житлових будинках в Україні, то це не тероризм, так?
Кто стреляет? Кто стреляет?
От ти.
Вы криворукие.
Ми? Ні, так ми попали по всіх літаках, як ти бачиш, згоріло 40 літаків.
Криворукие. Какие 40?
Слухай,
Подорвали два поезда.
а як так вийшло, що в Іркутський аеродром згорів, слухай?
Два поезда подорвали. Ты что, пьяный?
<laughs> Ой, блін. А ти не в курсі?
Нет.
Ні, та ти що? Їде така чудова фура, відкривається, а з неї такий рій дронів наших. І всі на військовий аеродром.
Вот и брехун. Вот и брехун.
Уявляєш, класно, як гарно. Уявляєш, відкрий, почитай своїх зетничків, там плачуть, стогнуть, ай-яй-яй, що робиться.
Хорошо. Хорошо, хорошо. Сейчас почитаю все. Давай пока.
Да ж, почитай, ознайомся. Тю.
Че у вас там? Все люди вывелись?
Що?
Що?
Все люди вывелись?
Всі люди що?
Всі люди що?
Вывелись.
Ні.
Ні.
Не?
Ні.
Ні.
А что тогда все встречаются одни и те же?
Ну, я не знаю. А що, прям мають бути в чат-рулетці, тобі має бути всі сидіти, тебе, щоб дивитись на тебе.
Ну, я не знаю, а що прям мають бути в чат рулетці, тобі має бути всі сидіти, тебе, щоб дивитись на тебе.
Ти мені розкажи, як тобі план
Так.
Ти мені скажи, як тобі план павутиння?
павутиння? Сьогодні гарно?
Сьогодні гарно?
Сегодня, не гарно.
Не гарно. А що тобі не сподобалось?
Не гарно, а що тобі не сподобалось?
Мало вас, мало.
Мало? Я теж кажу.
Мало?
Я от на початку казав от розмови, кажу, да, є недолік цього плану.
Я теж кажу. Я от на початку казав розмови, кажу, да, є недолік цього плану.
Мало
Стой!
Мало
спалених літаків.
Стоп, стоп, стоп!
спалених літаків.
Так.
Так.
Что такое початку?
Що таке початок?
Що таке початок?
Угу.
Ух ти шо.
Ух ти що.
Ну, пытаюсь маленько там.
Відчує.
Відчуй.
Слухай, ти часом не з Архангельської області, не з Оленьї, ні?
Слухай, ти часом не з Архангельської області, не з Оленьї, ні?
Нет, Челябинский Урал.
Ні, Челяба.
Чи Челяба?
Ай, блін, Челябі знов не пощастило.
Ай, блін, Челябі знов не пощастило.
Знов павутиння не попало на Челябу.
Знов павутиння не попало на Челябу.
А ти що, новин не читаєш, ні?
А ти що, новин не читаєш, ні?
Не.
Як українські дрони сьогодні спалили біля 40 літаків стратегічної авіації Російської Федерації.
Як українські дрони сьогодні спалили біля 40 літаків стратегічної авіації Російської Федерації.
Ну, я слыхал.
А, чув, да?
А, чув, да?
Класно, скажи.
Чё?
Класно, скажи.
Чё, да?
Ну, потужно.
Ну, потужно.
Ну, потужно.
Потужно, да. Тут нікуди не дінешся.
Потужно, да. Нікуди не дінешся.
А что значит потужно?
Така операція.
Така операція.
Аж в Іркутськ, уявляєш, це от від України до Іркутська приблизно 5 тисяч кілометрів.
Аж в Іркутськ, уявляєш, це от від України до Іркутська приблизно 5 тисяч кілометрів.
І спалити аеродром.
І спалити аеродром.
Прекрасно.
Ну ладно, что,
До Оленьї десь
До Оленьї десь
молодцы.
1500, по-моєму, чи 1800.
1500, по-моєму, 1800.
Спалити аеродром.
Спалити аеродром.
Прекрасно.
Молодцы,
Прекрасно.
Да.
молодцы.
Да.
Що є, то є.
Главное, не задели оленей и оленеводов.
Що є, то є.
А лінівод ваш.
А лінівод ваш, послали вашого лінівода за русским военным кораблем, зняли ж його з посади, цього Шойгу, оленевода.
Послали вашого лінівода за руським воєнним кораблем, зняли ж його з посади, цього Шойгу, оленівода. От.
О.
Оленью звільнимо, щоб там
Оленью звільнимо, щоб там
екологічна катастрофи не було від тих літаків.
екологічна катастрофи не було від тих літаків.
Ну, от. Краще ж їх спалити на місці, одного місяця вони десь будуть падати там.
От. Краще ж їх спалити на місці, одного місяця вони десь будуть падати там.
На оленей будуть падати.
На оленей будуть падати.
І Іркутськ, Байкал очистимо так само.
І Іркутськ, Байкал очистимо так само.
Все буде добре.
Все буде добре.
Як тебя звать?
Мене звати Степан Бандера.
Мене звати Степан Бандера.
Степан.
Так.
Так.
Меня Евген.
Євген, дуже добре, Євген.
Євген, дуже добре.
Да, тоже дуже добре.
Да.
Да.
А вообще, кого шукаешь?
Ну, от з росіянцями хочу поговорити, як план павутиння сподобався, не сподобався.
Ну, от з росіянцями хочу поговорити, як план павутиння сподобався, не сподобався.
Можемо повторити.
Можемо повторити.
Ну, понятно. Попробуйте.
Добре.
Добре.
Может, какая-нибудь ответочка прилетит.
Ответочка прилетить.
Ответочка прилетить.
Ну, может быть, да.
Ответочка.
Всяко
Ответочка.
А до цього
А
бывает, да?
прилітала не ответочка, для цього прилітала просто так.
до цього прилітала не ответочка, для цього прилітала просто так.
А тепер прилетить ответочка, да?
А тепер прилетить ответочка.
Чим відрізняється прильот позавчора від прильоту ответочки, скажи мені?
Так. Чим відрізняється прильот позавчора прильоту ответочки, скажи мені?
В чому різниця?
В чому різниця?
Хорошо, ладно.
Угу.
А сам месяца будешь откуда?
Угу.
Із Сімферополя.
Із Сімферополя.
Крим, Україна.
Крим, Україна.
И прямо сейчас, прямо место Симферополь?
Саме так.
Саме так.
И что ты там осел, если там территория России?
Ні, це територія України.
Ні, це територія України.
С чего это?
Ну як що? Це бо так.
Ну як що? Це бо так.
По Конституції і міжнародному праву це територія України.
По Конституції і міжнародному праву це територія України.
Ладно, не будем ругаться.
То дійсно, що сваритись.
То дійсно, що сваритись.
Ой.
Що Таганрог будемо повертати?
Що Таганрог будемо повертати?
Воронеж, Курск.
Воронеж, Курск.
Да нет.
Це все Україна.
Це все Україна.
<clears throat>
Белгород.
Белгород.
Понятно, понятно.
Так.
Так.
Кстати, гостей
По
По
понимаешь, нет?
традиції спалимо Москву.
традиції спалимо Москву.
Гостей понимаешь?
Звісно.
Звісно.
Нормально понимаешь?
Ну а як же ж?
Ну а як же ж?
Якщо добрі люди, чого ж не прийняти?
Що добрі люди, чого ж не прийняти?
Хлеб, соль?
Ну а як же ж? 100 грам сальця, все як має бути, борщ, пампушки з
Ну а як же ж? 100 грам сальця, все як має бути, борщ,
От
чесничком.
пампушки з чесничком.
А душі, так.
души понял.
От душі, так.
Хорошо, Степан, я к тебе в гости приду.
Ні, ти мені не потрібен.
Ні, ти мені не потрібен.
Я приду.
Ні, ні, ні. Тобі буде тільки буде, як казав Степан Андрійович, кулеметна черга. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я с Махачкалы, из Дагестана, приветствую вас.
Я з Києва, з України, так, вітаю вас.
Я сам человек верующий, каждый день прошу Бога, чтобы война прекратилась. Ибо Иисус сказал, где двое, где трое, во имя мое, там и я среди вас. Что по этому поводу вы думаете?
Дуже добре. Дуже добре. А практично що ви робите, щоб війни не було?
Ну, беженцы приходят, приезжают к нам с Украины, обычно раньше приехали, трудоустройство, жилье давали, кормили их.
Де в Махачкалі дуже багато біженців з України?
Вот таким в России. В России.
А, на Росії, я зрозумів. А щоб, скажімо, вийти десь з плакатами за мир, що ви проти війни?
Нет, не так, хороший мой друг.
Ні, не так.
Есть светлый ангел, есть темный ангел.
Угу. Це прекрасно. А Путін до якого ставиться?
Также мне можете разговаривать или вас только слушать я буду? Ну, дадите мне поговорить немножко, я много не буду.
Ні, багато не треба. А Путін це добро чи зло, як ви вважаєте? Так.
Путин, это я говорю правду, истину, он является главнокомандующим Российской Федерации.
Угу.
Я правду сказал или как?
Угу. А він добро робить от по відношенню до України чи зло?
Не-не, правду сказал или неправду сказал? Правду, да? Он является президентом России.
Угу.
Правду я говорю? Правду.
Правду, правду, так.
Я что-то соврал? Это правда, да?
Ні, да. Він робить добро чи зло зараз по відношенню до України?
Вы можете же по-русски разговаривать?
Не можу, але не розмовляю.
Значит, обманываетесь.
Угу.
Вы можете, я просто принципиально обманываетесь. Я не буду, потому что ты должен
Ні, я вас не обманюю. Я тобі нічого не винен.
слушать мою украинскую мову, хотя я ее плохо понимаю.
Ти мене запитав,
А я буду говорить на украинской мове, потому что ты плохо понимаешь, чтобы тебе хуже было.
я тобі відповів. Я правду сказав?
Это вот так вы оттуда отходите, правильно? Что вы на этой...
Я правду сказав чи збрехав?
Что?
Я правду сказав чи збрехав?
Ну вы же можете говорить на русском языке?
Можу.
А почему не говорите?
А не хочу.
Ясно.
Це дуже добре, що зрозумів.
Ну, давайте тогда.
Ти за Путіна голосував у 24-му році? Воїн.
Я вообще не ходил на голосовать.
Воїн міра. Так Путін несе добро чи зло в Україні?
Я не ходил голосовать. Я человек верующий, я не пошел голосовать.
Добре. Я зрозумів. Кажу, Путін робить зараз добро чи зло по відношенню до України?
Я голосую за Иисуса Христа.
Чудово, його в бюлетні не було.
Вы правильно понимаете меня? Вы понимаете, что я за Иисуса Христа голосую?
Ісуса Христа не було в бюлетні на виборах. Я кажу, Путін робить добро чи зло по відношенню до України?
А? Вы как считаете?
Я вас запитав.
Я не знаю.
Ви не знаєте?
Не знаю.
А Росія окупант і агресор по відношенню до України?
Вы знаете что?
Ні, не знаю.
Я вот другой скажу.
Я вам конкретне питання ставлю.
Нет.
Росія агресор чи ні?
Путин защищает интересы России. Аминь.
А де він? Де він захищає?
Вот сейчас что происходит, он защищает интересы России.
Це він захищає чи дітей, руйнуючи ті самі церкви, вбиваючи людей в Україні, руйнуючи міста, це він захищає, да? Це Ісус просив, каже, йди, Путін каже, захищай, вбивай, руйнуючи.
Иисус сказал, не убей.
Не убій. Так а чого ж Путін тоді вбиває?
Ну, значит, как его, не соблюдает эту заповедь шестую.
Що ну? Значить, він від лукавого сатана, то і Путін якийсь, виходить. Шайтан, по-вашому.
Мы все грешные. Мы все, нету ни одного.
Не треба за всіх казати, я зараз конкретно говорю.
А вы без греха, да?
От. Ви ж сказали, що Путін зараз когось захищає.
Вы без греха, говорю, или как?
Я кажу, ви ж сказали, що Путін когось захищає.
Я не понимаю вас. Вы вот по-русски не можете говорить, я не понимаю.
Ви не розумієте? Ні, не можу, не хочу.
Ну давайте тут прощаться не.
Не подобається? Пшов вон.
Добрый день.
Вітаю вас.
Знаете ли вы, что между Россией и Украиной, кроме обмена военнопленными, происходит еще обмен телами погибших?
То що?
Знаете или нет?
Звісно, знаю.
Хорошо, это был вопрос. У вас есть какой-нибудь вопрос?
Як вам план павутиння сьогоднішній?
Не знаю такого плана.
Не знаєте? Ну, по військових аеродромах в Оленьї, в Іркутській області, в Подмосков'ї.
М-м. Было. Нет, в двух местах.
Гарно. З фур вилітало, да?
Насколько я знаю, в Иркутской области и в Мурманской области. Это я знаю.
Да. Гарно було.
Вот. Вот. Ну что ж, ждем, что будет дальше.
Гарний план. Ну, звісно, чекаємо.
Посмотрим.
А ви звідки? Ви з якого міста?
Я Ростов-на-Дону.
Ви з Ростова-на-Дону. Ну, в Ростові щось останнім часом спокійно довго було, да?
Мгм. Ну, посмотрим. Спокойно.
Треба ж туди ж теж, щоб якось.
Не, треба
Як казав Путін, треба ж двіжухи, двіжухи от треба ж хочеться.
движуха будет.
Двіжухи.
Я так думаю,
Угу.
если завтра делегация России приедет на эти переговоры в Стамбул, я Путина перестану уважать полностью.
Угу. Угу. І що зробиш тоді? Ну от Путін від того злякається, що ти перестав його поважати.
Просто на следующих выборах буду голосовать не за него, а за другого человека.
А за кого?
Это, я так думаю, 90% россиян так и поступят. Да?
Ой, налякав ти Путіна. Плювати він хотів на вас і на ваші голоси.
Я же говорю, вот так поступит 90% россиян.
100%.
Вот.
100% він плював на вас і на ваші голоси.
Не, ну, вот. Я не знаю, кто на кого плевал, но вот это другой вопрос. Вот такая ситуация.
Така ж ситуація.
Ну вы радуетесь этому, да?
Звісно.
Нападению на аэродромы. Вы радуетесь.
А як же ж?
Вы радуетесь.
Звісно.
Ну тогда не плачьте, а нас за что? Договорились?
Ні, так ви ж перші напали на Україну, тепер ви отримали у відповідь.
Подождите, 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 подождите. Тогда не обижайтесь, нас за что?
Так, дуже цікаво. А хто я тобі щось таке казав?
Договорились?
Я тобі щось таке казав?
Договорились?
Я тобі щось таке казав? Ні, ти дивний, ти.
Договорились? Нет, договорились?
Напали на Україну, бомблять українські міста, вбивають
Подождите, вы мне ответите на вопрос? Договорились?
людей, з тобою нема про що домовлятись, скотиняка.
Договорились?
А потім воно починає плакати, що вас хтось щось там буде, нам лупити у відповідь.
Вот. Значит, больше, больше, больше не плачьте. Нас за что?
Та я Путіна перестану поважати. Слухай, срати він хотів на вас той Путін. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.